В нас же ж дуже багато речей потрібно ще зробити в економіці і, в принципі, в державному устрої для того, щоб ми могли зайняти хоч якесь місце в, скажімо так, в європейській родині, в умовній. Мова йде і про економіку, про якісь ринки. Уже рік пройшов після Майдану фактично, і вже нас вроді як і всі дуже чекають в Європейському Союзі, ну, декларативно. От. Що ми зробили для того, аби могли зайняти якесь, якусь свою нішу в Європейському Союзі?
Ну, давайте я буду відповідати поетапно, тому що ви зайняли, ви задали перше запитання, чи має щось робити держава, щоб ми займали якісь ніші на світових ринках, і друге, що ми взагалі зробили для того, щоб виходити на інші ринки. Якщо дивитися на перше запитання, то тут відповідь може бути з двох сторін. Е, так, держава може робити різні спеціальні програми, щоб наші підприємства займали певні ніші. У свій час Туреччина зараз робить таку політику. Туреччина вибрала, що вони хочуть в Євросоюзі зайняти нішу черешень. І у них є спеціальна програма для черешень.
Черешень.
Так, ну просто смішно звучить, але це приносить прибуток країні, тим більше, що у Туреччини є угода про асоціацію, але вони, е, угода сформульована так, що безмитна торгівля тільки на текстильні товари. На сільське господарство вони сплачують мита. Відповідно, якщо подумати, ми у більш вигідній позиції з турками.
Угу.
Але, бачите, це все рівно не має значення. Розуміючи те, що вони сплачують мита за сільськогосподарську продукцію, уряд прийняв рішення, що вони будуть займати цю нішу, і вже багато років вони виділяють гроші фермерам, щоб вони займали цю нішу. Зазвичай про це повинні думати підприємства. Тобто, з однієї сторони, це думає уряд, робить певні програми, але і думають підприємства. Вони аналізують ринки, вони аналізують ніші і дивляться, куди їм треба заходити. Якщо це досить складна інформація, тому що підприємства замовляють консультантів дорогих, для них роблять вузькопрофільні дослідження, і вони вже бачать, яку нішу можна зайняти. Зазвичай нам найлегше, найлегше, куди нам буде заходити, це Центрально-Східна Європа, Болгарія, Румунія, тому що в нас спільне, спільне минуле і по ціновій категорії ми витримаємо. Але що зробити, щоб туди зайти?
І, і з чим, головне, от питання.
І з чим ми можемо зайти? Ну, ми зараз просто, переді мною якраз є табличка, як ми вже зараз туди заходимо. Заходи не дуже в нас ефективні, фактично, ну, не дуже заходимо, тому що, а, по-перше, мита Євросоюз зняв буквально весною, І що ж ми хочемо, щоб за такий короткий період у нас тут ми активно зайшли на той ринок, цього не буде.
Не дуже заходимо, так? Ну, ми ж якось до того мали би готуватися, мабуть, якщо ми вже робимо цей євровибір.
Ну,
У нас же ж дуже довго точилися дискусії, що ми не хочемо в Митний союз, що нам потрібно в Європейський Союз.
підприємства.
І підприємці чудово розуміли, що е, треба якусь е, готуватися до європейських стандартів, щоб е, були якісь е, в, у виробництві, треба задовольняти якісь потреби. І ми про це знали, і потім ми ще й заради того, щоб вступити в Євросоюз, ми ще й Майдан влаштували, а тут нам відкривають мита, і ми такі, типа, ну не готові.
Ну, дивіться, і так, і ні. Є ж дуже різні підприємства. Є підприємства, які свідомо готувалися до, ці, до цього зняття мит. І зараз ми їх бачимо в списку тих, які використали всі квоти. Рік ще не закінчився, а в нас багато підприємств вже всі квоти використали.
А багато це скільки, до речі?
Ну, як багато? Це те, що ми знаємо, це наша ряба активну квоту забрала. По томатній пасті ми використали всю квоту, тому що в нас є гігант «Агроф'южн», який знаходиться в Херсонській та Миколаївських областях.
Угу.
Якщо вони в день приймають по чотири-п'ять тисяч тонн, вони покривають фактично всю Україну. Переді мною я бачу, по чому ще ми вибрали. Виноградний і яблучний сік, тобто це ті, це ті новинки, де ми вибрали. А решта квоти ми вибираємо традиційно. Це, це кукурудза, пшениця, ячмінь і мед. Ну, мед, мед, кукурудза, ячмінь, це пшениця – це наші традиційні ніші, куди ми заходили. Наші новинки – це м'ясо курятини, це виноградний яблучний сік і томати. Це по квотним товарам, це те, що ми зараз почали активно заходити.
От ці три новинки, вони зможуть стати, скажімо так, прикладом для е, решти виробників. Е, і як на їх, на їхній роботі можна показати, яким чином можна виходити на європейські ринки?
Ця ситуація, вона складна і комплексна. По-перше, це все залежить від держави. От, наприклад, у нас пару років тому був спеціальний проект Європейського Союзу, який був націлений на те, щоб допомагати підприємствам переходити на європейські стандарти Global Gap, HACCP, I S O у себе на виробництві. І мені експерти розказували, що коли вони приїжджали на виробництво, а вони казали: Євросоюз, євростандарти, та коли це буде? Та, і вони не хотіли, безоплатно їм пропонували допомогу у встановленні цих стандартів, тому що робота консультантів дуже дорога. Чому це відбувалося? Дуже, е, пояснення просте. Тому що у нас на законодавчому рівні не було прийнято законодавство, яке зобов'язувало наших виробників українських переходити на ці стандарти. Відповідно, коли не було прийнято законодавство, бізнесмени думали, а на що це приймати? А, а на що нам влазити, витрачати такі кошти, якщо видно, що стратегічно держава ще до цього не підійшла. І тільки в липні місяці у нас прийняли закон про безпечність та якість харчових продуктів, який забезпечує забезпечує фактично всі умови для запровадження цих європейських стандартів. Тепер вони почнуть рухатись. Тепер вони будуть просити про допомогу, але вже цього проекту немає вже.
Так вже ж, вибачте, опіздали за допомогу, за, за допомогу, вже ж пропонували, тепер вже що же ж.
Тобто це наша ментальність така, що не всі хочуть, ну ти й не заставиш, навіть якщо ти держава, держава не може заставити виробника переходити на якісь стандарти, якщо він до цього не готовий. Хто, хто був готовий, вони до цього йшли і рухались, п'ять років йшли.
Так ні, це ж для багатьох виробників нині це фактично питання, е, питання подальшої праці на ринку, тому що, наприклад, Росія закриває свої ринки, у нас, наприклад, е, сировиробники, вони ж несуть дуже, ну, великі втрати, по суті. Так підіть, якщо вам закрили ринки в Російській Федерації, не стукайте в закриті двері, йдіть там, де відкрито.
Ну, ви, ви так мені говорите, я, це, я ці речі розумію, але повірте, багато підприємців цього не хочуть розуміти, адже європейські стандарти – це ну, дуже багато тяганини. От, наприклад, вчора, позавчора ми проводили семінари практичні в Харківськ, в Харкові і в Запоріжжі. І я просто дивилася на публіку, які питання задаються, і хто залишився, і хто витримав до кінця. Витримало небагато виробників, три-чотири виробники витримали.
А скільки було на початку тренінгу?
Сто. Сто. А троє-четверо сиділи і все записували.
Тобто дев'яносто сім виробників на тренінгах в областях, факт, ну, ну, умовно.
І, ну, це так важко сказати, що, можливо, вони готові більше, більше знають інформації. І що мені сподобалося у них, по-перше, що коли власник, він зацікавлений, він саме перше, що нас трусив, це він, в нього є сади фруктові і дуже багато черешневих садів. Він мені каже, у вас є, ну, квота в нас є на черешню? Я кажу, ні, немає. Він каже, так все, я поїхав. Я кажу, куди ви поїхали? Торгувати черешнею. Я кажу, так вас ніхто не, ну, не прийме з тою черешнею, вас на митниці зупинять. А чому мене зупинять? Кажу, бо у вас цих стандартів європейських немає. Так, ага, що мені треба? Ну, він почав поступово записувати, що йому треба зробити, і ми будемо з ними зв'язуватися, щоб допомогти.